Добрий день всім. Взялася за роботу, за яку скажу вам. Оце тут така у мене де парничок був, де я помідори сію. Думаю, чого він буде тако стоять порожній. У мене лістячко було на кушці. То я оце ціле ведерце п'ятилітрове висадила цибульки. Отакої. Полізла нагору, да навибирала. Оце зараз ото ще потикаю ящичок, воно цей, хай росте. А це ще посадила ото тут грядку чесничку. Нехай чесничок буде. Повибирала, який вже й дробнішенький такий. Думаю, скільки нам його треба, хватить на їду. Не дуже там його треба багато на зиму, бо печія. А думаю, потикаю, хай буде і дробненький. Де і все. До зараз пойду квітки воно пообломлюю, хризантеми ті, що перецвілі. Ну і така робота, сьогодні дощу нема, але холодно, земля мокра, така холодна, бачите, в перчатці. Потикаю ці тут шість.